Дефіцит головного фінансового документу країни може становити від однієї цілої шістдесяти п'яти сотих відсотка. Це оптимістичний сценарій, кажуть економісти, оскільки виконати дохідну частину цьогоріч буде вкрай важко.
Починаючи з липня, у бюджеті спостерігаються дуже значні проблеми. Якщо в липні це було падіння мінус двадцять відсотків по відношенню з попереднім роком, то далі це було близько трьох плюс зростання у доходах. В такій ситуації наша, скажімо, дефіцит бюджету, він може набути досить критичного рівня.
Вирішити проблеми допоможе реформування податкової системи. Мінфін та податкова пропонують відмінити обмеження на кількість найманих працівників, а ще для п'ятої групи платників-спрощенців знизити ставку податку на два відсотки, для шостої – на три.
Частина дійсно бізнесу буде переведена з великого підприємства на мале. Ото, що ми називаємо внутрішній офшор. Великим бізнесменам не потрібно буде гроші переганяти за кордон, а вони ті ж самі ж пільги отримують, але ці гроші будуть реально, ну, опосередковано вкладені в економіку України.
Зміни стосуються спрощеної системи оподаткування. За словами експертів, виграють від ухвалення законопроекту обидві сторони – і підприємці, річний оборот яких не перевищує двадцять мільйонів гривень, і держава, яка розраховує отримати додаткові кошти для бюджету.
Вот эти семь и десять для упрощенцев, конечно, это высокая ставка. Поэтому внесение изменений в кодекс, оно действительно логично. И хочется просто сказать спасибо, что люди это понимают.
Ще одним джерелом наповнення державної скарбниці може стати підвищення акцизних ставок, а також збільшення екологічного збору та плати за використання водних ресурсів та деревини. Відповідний законопроект – спільна розробка урядовців та депутатів. Чиновники розрахували, що його прийняття додасть до бюджету аж три мільярди гривень.
Доходи від акцизних податків, вони не є критичними, вони не є суттєвими, настільки, щоб якось дуже сильно змінити ситуацію, але вони є реально відчутними для бюджету. Тобто це мова йде там про сотні мільйонів, там мільярд два.
Уповільнення темпів розвитку української економіки супроводжується зростанням попиту на валюту у населення. У жовтні українці придбали готівки на суму три мільярди триста сорок мільйонів доларів. Це майже на п'ятнадцять відсотків більше, ніж у вересні. Експерти кажуть, що із завершенням виборів ситуація стабілізується.
Я думаю, что дефицит валюты будет сохраняться, но он уже не будет настолько большим, как это было в сентябре-октябре. Соответственно, можно ожидать небольшое ослабление курса гривны в район восемь и четыре на конец две тысячи двенадцатого года и восемь и восемь, девять на конец две тысячи тринадцатого года. Это было бы безболезненно для экономики.
Нагадаємо, дефіцит державного бюджету України у січні-вересні дві тисячі дванадцятого порівняно з відповідним періодом минулого року збільшився втричі – до двадцяти чотирьох мільярдів триста вісімдесяти одного мільйона гривень.
Бюджет на наступний рік уже в грудні розглядатимуть депутати Верховної Ради. Про те, що чекає регіони за новим кошторисом, нам розповість Петро Мельник, ректор Національного університету Державної податкової служби України.
Вітаю вас, Петре Володимировичу. Отже, що, на вашу думку, зміниться у дві тисячі тринадцятому році у бюджетній системі країни?
Бюджетна система, яка зараз функціонує, вона, звичайно, для регіонів абсолютно не сприйнятна. Ми повинні її переглянути на користь регіонів. Податки повинні бути сплачені в регіоні сімдесят процентів, а тридцять процентів в центр, а не навпаки. Тільки маючи мотивацію, може регіон розвиватись і відповідним чином створювати робочі місця і бути зацікавленим у цьому.
Чи ви особисто берете участь у підготовці змін до законопроекту?
Зараз йде відповідна підготовка пропозицій, в тому числі університет податкової служби національної готує ці пропозиції, податкова служба працює над цими питаннями, науковці України. Я думаю, що вони будуть внесені і зазвичай переконаний, що аргументи знайдуться на їх користь цих пропозицій.
Інша проблема на місцях – оформлення земельних прав. З наступного року система має змінитися. Купити-продати землю стане нібито простіше. Це якщо ділянка внесена до земельного кадастру, але в ньому багато неточностей, які будуть використовувати нечесні на руку чиновники. Принаймні так говорять юристи. Як, на вашу думку, можна уникнути таких маніпуляцій?
Ми знаємо, що люди мають право на ділянку, на земельну ділянку. І люди звертаються. На жаль, тільки через суди вони можуть вирішити своє питання, і то не завжди. Їхні акти часто густо земельні відділи просто гублять, просто кудись і, і, така волокіта роками, десят, ну, не, не, не одним навіть роком проходить. Звичайно, повинна бути відповідальність, як на мене, ось від, від, відповідних осіб посадових, включаючи і голів селищних рад, і міських, в тому числі і кримінальна відповідальність за такі речі. Люди хочуть мати ділянки. Є така можливість. Чому їх не дати? Тим більше вони бачать, от місцеві, що приїздять з інших регіонів, будуються у їхньому селі, чи біля їхнього села, чи біля їхнього міста, от передмістя столиці, та які маєтки будують. А хто сплачує податки? Які податки? Чому ми таке собі дозволяємо? В одних розкіш, ось податок на розкіш. Та людина, яка живе в нормальній квартирі, чи збудувала невеличкий будиночок, хай собі живе. Але той, у кого є маєтки, він повинен сплачувати податки, і ставки повинні бути досить значні і розміри.
Університет, який ви очолюєте, знаходиться поруч біля Києва, в Ірпені. От як, на вашу думку, можна поповнити бюджети міст-сателітів?
Я думаю, що таке передмістя, як Ірпінь, скажімо, економічна спеціальна зона, такий курортополіс, який дійсно дав би можливість ефективно використати і природні ресурси, і людські ресурси, і лікувальні ресурси, І, відповідно, зробити на це термін дії цієї зони не на рік, не на два, а на декілька десятків років, щоб дійсно привабити інвестора. Тому що ми, якщо уважно подивимось, візьміть чи Москва, чи інші великі міста, столиці світу. Звичайно, передмістя активно розвивається, але воно повинно розвиватись системно, мати генеральний план розвитку, затверджений в відповідному порядку, встановленому. І це стосується Києво-Святошинського району, це стосується і Приірпіння. І громада повинна прийняти участь у е, обговоренні цього генерального плану. Вона повинна знати і має право знати, де будуть дитячі садочки, де буде дитяча поліклініка чи дитяча лікарня, е, де будуть інші заклади соціальні, які їх так хвилюють, тих людей, які тут живуть безпосередньо. Е, Я впевнений, що взагалі повинен бути статут громади прийнятий, і він повинен виконуватись владою. Стосунки повинні бути громади і влади, і повинен бути громадський контроль над діяльністю влади. Закони повинні бути ефективні, і вони повинні діяти і виконуватись всіма, не тільки окремими. Не може бути закон для одних, а для інших просто так, до відома.
Свого часу була ініціатива перенести адміністративний центр Київської області. Як ви ставитеся до такої ідеї і як такі зміни могли б вплинути на розвиток регіону?
Я вже таку ініціативу е, маю, зареєстрував проект постанови у Верховній Раді е, минулим літом про створення адміністративного центру е, Київської області, якраз на базі Ірпінсько-Святошинського регіону. Ірпінь і, і Києво-Святошинський район, вони ж межують безпосередньо із столицею України. Звичайно, столиця повинна розвиватись, але не за рахунок інтересів тих, хто проживає зараз в передмісті. А, на жаль, реально так і виходить. От цей конфлікт щодо землі навколо Коцюбинського. Це ж не тому, що хоче Київ, щоб так гарно жили люди в Коцюбинському, а тому, що приваблює чотири гектари лісу, які навколо Коцюбинського. Ось якраз подивитись на це і по-державному, і з точки зору інтересів жителів, які зараз тут живуть, і перспективи розвитку. І, звичайно, мати ось ту можливість, яка завжди була притаманна Ірпіню, лікувати серцево-судинні захворювання, органи дихання. Ми ж з вами знаємо, що по кількості фітонцидів в одиниці об'єму Ірпінський регіон уступає тільки Кисловодську.
Але знати мало. Треба створити ефективну систему з державним фінансуванням, але з державно-приватним, щоб не тільки держава вливала відповідні кошти, а щоб був зацікавлений інвестор свої кошти приватні вкладати в розвиток ось курортополісу Ірпінь. Для цього він повинен мати відповідні пільги, в тому числі і в оподаткуванні.
Дякую вам за розмову. А нашим глядачам нагадаю, що ми спілкувалися із Петром Мельником, ректором Національного університету Державної податкової служби України.